Доброго дня, я Хома Ірина, практичний психолог кол-центру «Варто жити».
Вікарна травма. Що це таке?
Ну, власне, сам термін «вікарна травма» пішла і її описав вікарій, священник, який сповідав людей, прихожан, і зафіксував те, що досвід прихожан є травмуючий, і він занурюється в нього. Цей досвід поглинає його, в результаті чого є якісь фізичні, емоційні реакції, і звідси пішла вікарна травма. Тобто це коли є реакція певних спеціалістів допоміжної галузі, медиків, педагогів, соціальних педагогів, психологів, які допомагають людям, які стикаються з травматичним досвідом. І ми люди емоційні, емпатичні і можемо в це занурюватися, і це не може нас поглинати. І звідси є вікарна травма. В неї можуть занурюватися і звичайні люди, які були причетні, які бачили травматичний досвід, які допомагали людям під час цього травматичного досвіду. Ну, наприклад, сталася якась трагедія, ми поряд були, я це бачила, я підійшла до людини, я допомагала, я потім чула, що людина говорила, що вона відчувала, з якими емоціями вона стикнулася, які деталі всього цього були. І все це я можу сприймати як те, що моя безпосередньо була задіяна.
Споглядання горя – це травматичний досвід. Що з цим робити?
Тут варто говорити про те, що дозволити собі завжди на будь-якому етапі дбати про себе. І є такий ефект маски, да, або правило маски. Ти спочатку одягаєш маску на себе, а потім на потерпілого. Бо якщо ти не будеш в ресурсі, ти точно нікому не допоможеш. Якщо ти розклеїшся, ти точно нікого не склеїш. І тут варто говорити про те, що яка симптоматика може бути під час цієї вікарної травми, на що треба звертати увагу, які оці дзвіночки, гачочки, які можуть нам говорити про те, що це є вікарна травма і треба звертатися до спеціаліста і треба про себе подбати. Якщо ми говоримо про фізичне тіло і про нашу поведінку, це коли, ну, наприклад, я як консультант зустрілася з людиною, яка має травматичний досвід, ми з нею поспілкувалися, людина розказала, я занурилася все це, і потім я розумію, що мені хочеться десь відлетіти, десь побігти, залишитися наодинці, нікого не бачити, ізолювати себе.
побути сам собою, або я буду шукати ще більше курсів, якихось книжок для того, щоб ще чогось вчитися, бо я розумію, що я не справляюся. Там мені, напевно, мого досвіду, знецінення свого роду себе як спеціаліста. Я розумію, що під час розмови чи після появляється якась нудота чи печія, яка ніяк не пов'язана з моїм харчуванням чи там порушенням ЖКТ. В мене відбуваються порушення сну, емоційні всплески, які не пов'язані з якоюсь гормональною моєю сферою. Так? Мені когніція геть зовсім злетіла, так? Якісь моменти когнітивні. Я щось хочу начебто зробити, не розумію, що я щось мала зробити, не пам'ятаю, що я мала зробити. Я розмовляю і розумію, що якісь слова геть зовсім вилітають, елементарні. Я хочу там щось кудись піти, і я геть зовсім дезорганізована і розбалансована. І всі ці гачечки, особливо коли є досвід травматичний, ми не говоримо про емоційне вигорання, бо у багатьох у нас є емоційне вигорання. Але сама вікарна травма стосується оцього травматичного досвіду спеціаліста, який допомагає, або людина, яка допомагає.
Як дистанціюватися від горя?
Як дистанціюватися? Я ловлю себе на тому, що в мене щось таке відбулося. Спробувати весь цей досвід, який ми почули, наприклад, уявити собі як кулю, дати їй якусь форму, колір, забарвлення, якесь звучання. Помістити її так, наприклад, біля правого або лівого вуха, це практика вже, і почати відлік. Ми бачимо цю травму, що вона тут. Ми розуміємо, що це вона чиясь травма, це не мій досвід. Тобто ми її відділяємо від себе, чисто фізично, да, уявно. І рахуємо від 100 до 0. 99, 98, 97. І відслідковуємо оком, поглядом, чи ми ще бачимо. Ми рахуємо доти, допоки цей образ не зникне. Це така швидка допомога. Далі у нас є точка швидкої допомоги. Це між мізинчиком і безім'яним пальцем. Ну, наприклад, якщо ми говоримо з клієнтом, ми ж не можемо кудись вийти одразу, але розуміємо, що ми занурюємося і маємо собі якось надати першу допомогу, швидку психологічну допомогу. Ми просто промасовуємо цю точку на одній руці. Тобто клієнт про це не бачить, ми клієнта слухаємо, дивимося на нього на іншій руці, допоки ми... Це зв'язок з тілом. Та? Я відчуваю своє тіло, я повертаю собі в тіло, але надаємо собі першу медичну допомогу, психологічну допомогу.
Буває так, що ми настільки занурювалися, що потрібно, можливо, нам і медикаментозний якийсь супровід для того, щоб зняти цю тривожність, для того, щоб зняти якийсь страх і десь себе підтримати. І це є нормально звертатися до допоміжних вузькоспеціалістів. Дихання, да, коли ми теж можемо сидіти на прийомі і розуміємо, що цей досвід нас, знову ж таки, занурює. Уявно кладемо собі руку на груди, дихаємо. На вдиху це наше, на видиху це не наше. На вдиху це наше, на видиху це не наше. Ну, звісно, що ми рухів не робимо, але ми це можемо робити уявно. Так? І таким чином ми те, що наше, залишаємо при собі, те, що не наше, ми видихаємо. Тут і зараз, от коли, напевно, всі зауважили, коли якийсь такий гострий момент, у нас в роті пересихає. Тобто порушується, тому що ми багато видихаємо вологи, порушується той водний баланс. Ми щось п'ємо. П'ємо воду, як правило. Алкоголь – це не про допомогу. Якісь речовини в залежності – це не про допомогу. Це просто про затьмарення. І намагаємося з'їсти щось таке з гострим якимсь смаком, наприклад. Можливо, це м'ятна цукерка. Ну, я маю за звичку носити з собою м'ятну цукерку. Нехай одну малесеньку, вона одразу діє на наші рецептори, і ми по-іншому це вже сприймаємо себе. Наше завдання – відволікти наш мозок від оцієї травматичної події, а в подальшому, ну це така швидка допомога, да? А в подальшому ми вже займаємось собою. Відрегульовуємо сон, відрегульовуємо харчування, відрегульовуємо свої фізичне навантаження і дозволяємо собі подбати про себе для того, щоб бути в ресурсі, допомагати іншим.
Куди дзвонити, якщо потребуєш розмови з психологом?
Бувають різні ситуації, коли ми геть зовсім нема поряд людини, яка нас може підтримати, нема психолога або людину, яка нам допоможе тут і зараз, то в нас є мобільний телефон. Ми можемо зателефонувати на нашу лінію кол-центру «Варто жити» 5522, де працюють чудові спеціалісти, які готові бути поряд і допомогти з 11 до 19 години щоденно, з понеділка по п'ятницю. Ми завжди поряд з вами.